Якщо пан Іларіон уже є, то ми кажемо вам доброго вечора та слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Сьогодні міністр Мінцифри, як його називають, Михайло Федоров, заявив про смарт-мобілізацію. Зараз багато, знаєте, у нас взагалі так в українському суспільстві в останні місяці складається, що коли от десь в інфополі звучить слово мобілізація, то обговорення та дискусії одразу ж так, ну я би не сказав, що вони зашкалюють, вони виникають. І для того, щоб роз'яснити усім нашим глядачам, ми вас і вмикаємо, що це означає, як це буде працювати. Ми вже почули, власне, з вуст Федорова, як на мене, як на мій суб'єктивний погляд, дуже слушну річ, що будь-який українець зможе починати готуватися до служби у війську, вибирати певний рід військ, чим він буде займатися, на якій позиції у силах оборони та визволення України він може бути найкориснішим. Що ви можете додати і загалом розкрити цю тематику?
Я думаю, що для початку давайте домовимось про терміни. Я особисто, напевно, запропонував би термін смарт-рекрутинг, а не мобілізація. Тому що на часі йдеться про проект, який перш за все для людей, які хотіли би служити в Збройних силах. Мало того, це для тих, хто хотів би там служити і вже знає, де би він хотів служити. І для таких людей ми розробляємо підхід, який дозволить їм знайти себе. Наприклад, пілотний проект має бути присвячено пілотам дронів, і, відповідно, він існує для того, щоб людина, яка має відповідні здібності і бажання, змогла знайти себе в силах оборони. Відповідно, на цій посаді згодом з'являться інші спеціальності, інші напрямки. Відповідно, це не зовсім так, як хтось сприйняв. Це, власне, смарт-рекрутинг, який дозволяє поєднати тих людей, які хотіли би служити, з потребами в ЗСУ і, відповідно, з їхнім майбутнім місцем служби. Це, за великим рахунком, буде сервіс, так, напевно, коректно його назвати.
Дуже мені сподобалося визначення рекрутинг, тому що буквально десь в суботу з паном Жоріним, екс-командиром полку Азов, зараз військовослужбовцем, ми взагалі тут у нашій цій імпровізованій невеликій студії спілкувалися на ту тему, що взагалі сам термін мобілізація, він такий трошки зрадянщини, і нам треба думати над тим, як правильно називати ці всі процеси, тому що от, ну, мені здається, що саме слово мобілізація вже має якусь таку доволі негативну семантику.
Є ця проблема зі словом мобілізація справді, але є і інше, що по суті рекрутинг є більш сучасним підходом, і він забезпечує більш якісну мобілізацію. Якщо вже говорити про мобілізацію, то застосовуючи рекрутингові інструменти, ми можемо говорити про те, що ефективніше будемо залучати людей таким чином, щоб їхнє місце служби і обов'язки військовослужбовців, які на них будуть покладені, більше відповідали їхнім здібностям, навичкам, кваліфікації, яку вони здобули в цивільному житті і так далі.
Пане Іларіон, скажіть, будь ласка, як ви гадаєте, чи зможе цей новий підхід до рекрутингу до війська вирішити проблему з тим, що в нас зараз в телеграм-каналах найчастіше викликає шквал обурення, коли людям намагаються вручити повістки на вулиці? От смарт-мобілізація, на ваш погляд, має це вирішити нарешті?
Три речі хочу сказати. Перше, глобально. Чим більше людей ми ефективно рекрутимо в Збройні сили і залишаються задоволеними і люди, і Збройні сили, тим менше простору для непорозумінь. Друге, надзвичайно важливе, проект, про який сказав пан Федорів, про який говоримо ми, це взагалі не про повістки, це абсолютно інший проект, сфокусований на людях, які самі хочуть служити в Збройних силах. І третя просто ремарка. Я дуже часто чую цей вираз повістки на вулицях, і що люди його сприймають. Ви пам'ятаєте, був такий російський наратив, який у нас став жартом, забрали з поїзда в Нацгвардію. Люди сприймають повістки на вулиці як з поїзда в Нацгвардію. Насправді треба пам'ятати, що на вулиці можуть вручити виключно повістку для уточнення даних. Уточнення даних державі надзвичайно необхідно для того, щоб можна було набирати у лави Збройних сил людей більш відповідно до їхніх здібностей, спеціальності, кваліфікації, все, про що я сказав. Це теж необхідно пам'ятати.
Мені здається, що ще один термін, який потрошки потрібно виводити з нашого повсякдення, як і слово мобілізація, так і слово повістки.
Ви, напевно, праві, хоча я завжди з обережністю ставлюся до якихось змін, які відбуваються суто на рівні термінології. Ми можемо замінити один термін іншим, якщо не змінюються операційні процеси, не прибирається проблема, яка викликала негативне ставлення до терміну, ну, то негативне ставлення повернеться. Тому я думаю, що ключове, над чим нам треба працювати, це покращувати, власне, ставитись до роботи ТЦК та СП, до роботи, як до роботи рекрутингових центрів, та в майбутньому перетворювати їх саме на такі рекрутингові центри, зменшувати кількість помилок, зменшувати кількість неякісного сервісу, ставитись до цього як до сервісу, з одного боку. З іншого боку, мусимо всі розуміти, що захист України – це наш спільний обов'язок. І як не прикро це чути, крім нас, нема кому цим обов'язком займатися. Крім нас, нема кому бути тим військом, яке Україну захищає. І сотні тисяч українців вже змінили цивільне життя на військове. І ми мусимо розуміти, що вони роблять цей обов'язок, в тому числі за тих, хто ще не у війську. І, відповідно, люди так само мають ставитись з розумінням до того, що держава їх покликала. Чим швидше переможемо, тим швидше повернемось до мирного життя. Власне, це те, про що маємо пам'ятати. Тому це такий процес з обох боків. Держава має працювати над своїми помилками, покращенням сервісу і так далі, робити це ефективніше, робити це краще, зручніше. Але з іншого боку, громадяни мають розуміти, що це наш обов'язок.
Так, це абсолютно важливі слова. Скажіть, будь ласка, також зараз багато розмов про створення електронного, єдиного реєстру військовослужбовців замість паперового, як ми звикли за минулі десятиліття фактично, так, а можливо навіть і значно більше. На якому зараз етапі, наскільки це допомагає ефективніше працювати з точки зору, хотів сказати, мобілізації, але скажу рекрутингу до війська?
Окей, давайте будьмо чесні. Дуже прикро, що коли ми говоримо про єдиний цифровий реєстр, оберіг, що ми говоримо про, в першу чергу, малу, порівняно малу кількість людей, які ухиляються від утримання та мобілізаційних повісток. І всі питають, наскільки це допоможе там цих людей впіймати. Це, в принципі, оберіг не про це, і це прикро, що ми фокусуємось на цьому.
Тому що це люди, які ухиляються, це значно ухиляння як таке, значно там менший процес, ніж такий важливий процес цифровізації, який триває в країні і нарешті дістався і ТЦК та СП. Це нормальний процес цифровізації, який відбувається, який знову-таки потрібен, щоб було менше помилок, менше простору для корупції. Відповідно, коли виникає якийсь страх перед цим процесом, то це люди ніби кажуть, хай все лишиться на папері, хай все лежить в шафі, типу, я хочу, щоб лишалося як в минулому. Це всього лише про те, що держава стає більш сучасною. І знову-таки, і це, коли хтось нарікає на помилку, коли переповідають в телеграм-каналах історії там багатодітних батьків, яких не мали призвати у військо, а їх призвали, то мова ж про помилки, яких не має бути. І друга річ про реєстр. Це дані, які держава вже має. Держава їх хоче просто оцифрувати, для того, щоб їм користуватися було зручніше і було менше помилок. І надзвичайно важливо, що коли ми маємо повний реєстр, яким зручно користуватися, знову-таки значить, що ми призиваємо в лави Збройних сил значно ефективніше. Ефективність – це значить, що немає такої ситуації, коли є підрозділ, який шукає того таки пілота дрона, і є кваліфікований пілот дрона, якого призвали діловодом в іншу військову частину. І це ніяк не сходиться, розумієте? Знову-таки мова про ефективність і, зрештою, все це про обороноздатність нашої держави. Це супер важливо пам'ятати.